У нас дуже критична ситуація, катастрофічна ситуація під Покровськом, або радше навіть варто сказати про місто Добропілля, яке на північ від Покровська лежить. А що там зараз відбувається, ми розберемо в сьогоднішньому подкасті. Крім цього, поговоримо про Трампа і чергові його вихиляси. Чесно кажучи, я думав, що він уже став нормальним чоловіком, а все вертається на попередній, скажімо так, стан справ. Це подкаст 2 по 2 на Третій світовій. Мене звати Василь Пехньо. Мій колега, майор Збройних сил України Андрій Ткачук дистанційно із нами. Андрію, привіт тобі.
Привіт, Василю, привіт усім глядачам Третьої світової, можливо, і слухачам, тому що багато хто, напевно, дивиться і слухає нас. Прошу вас підписатися, якщо ви цього не зробили, поставити вподобайку відео, написати коментар, тому що це допомагає алгоритмам Ютубу просувати правильний, адекватний контент, який ми з Василем тут намагаємося генерувати, аби розібрати ключові проблеми, які на сьогоднішній день є в інформаційному полі.
Так, у нас ключовою проблемою реально станом на зараз є катастрофа та, яка сталася у нас під Покровськом. Я не схильний, я розумію всі офіційні особи, які зараз намагаються зменшити рівень паніки, але у нас реально дуже паршива ситуація, яка зараз є під Покровськом, а саме в районі населеного пункту Добропілля. Про це я записував сьогодні зранку окреме відео. Ви можете його подивитися, побачити всі обставини, які там складаються. Ми зараз з Андрієм радше попробуємо обговорити, чого так складається, що з цим робити. Ну, давай про конструктив, так, і як реально сприймати інформацію. Тому що в нас зараз є офіційні особи, ну, типу речника ОСУ Дніпро, підполковника Віктора Трегубова, який виходить в медіа і каже: та не переживайте, все нормально, маленькі групи прорвалися. Я розумію його як посадову особу, якої є задача все заспокоювати. У нас є низка інших офіцерів, звісно, там, от, наприклад, 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж», Володимир Назаренко, він включався, фактично в соцмережі виходить і каже: термінове звернення, заспокоює українців, типу, не панікуйте, хлопці працюють. Хлопці працюють, це безсумнівно воно є так, але не в сенсі паніки, але просто в сенсі нормального висвітлення інформації. Нам треба розуміти, що зараз хлопці працюють з результатами. Багато хто. Перший корпус Національної гвардії «Азов» сьогодні заявили, що вони заступають в смугу цієї відповідальності і працює. В нас там є, вочевидь, та ж сама бригада «Рубіж» Національної гвардії, переміщена туди, працює. Інші речі, про які не варто говорити, інші підрозділи, які зараз там так само переміщені туди і працюють. Просто не в сенсі нагону паніки, а в сенсі реально адекватного розуміння ситуації. Ми зараз розберемося з причинами, чому так трапляється, але я скажу від себе своє особисте враження. День-два нам дадуть розуміння, хто швидше по реакції, тому що об'єктивно загрозливі ситуації на Покровську створилися. У нас їх є щонайменше дві. Перша пов'язана з перерізанням сполучення логістики між Добропіллям та Краматорськом. Друга пов'язана з тим, що в населеному пункті Золотий Колодязь, де на мапі Deep State можна побачити просування противника, Золотий колодязь – це вже є нова основна лінія оборони, яке наше командування будувало з початку цього року. Сучасні оборонні укріплення, прилаштовані до дронової війни, укріплення, які реально робилися з прив'язкою до географії. Те, чого нас давним-давно не було, воно було зроблене, і саме ось там зараз в Золотому колодязі окупанти заходять, чіпляються за ці лінії оборони. Якщо вони їх займуть, вибити їх звідти буде надзвичайно складно. Поки що реально ситуація не втрачена, але зараз включається елемент героїзму наших військових, а як є відома теза, героїзм – це наслідок певних прорахунків. От яких прорахунків, Андрію, хочу від тебе почути.
Дивись, по-перше, що відбувається, коли проходять ротаційні дії? Ми почули, що зайшли нові підрозділи на відтинки фронту. Це те, що я писав себе на телеграм-каналі «Голос майора», підпишіться теж, будь ласка. Я там розписав одну з причин того, що відбувається. Це недостовірність подання інформації, звітів від найменшого підрозділу до вищого, від взводу, роти і до батальйону, коли відділення взвод, рота інформують неправильно наверх щодо того, що вони далі утримують якийсь пункт, що вони далі отримують якийсь ВОП, якусь позицію, а насправді цього немає. Чому вони про це не звітують? Тому що їх змушують іти і малою кількістю людей, малим ресурсом відбивати ці позиції. Тобто це неправильно.
Типу, ви втратили, ви і пензлюєте туди відбивати бігом.
Так. І без оцінки того, чи на тактичному рівні це треба робити, чи не треба це робити. Інколи на тактичному рівні варто відійти, зберегти особовий склад, але розуміти, що відбувається на полі бою. Тому що коли відбувається оця ротація підрозділів, підрозділ новий заходить, по мапі йому кажуть, по дельті, по інших засобах, що от, хлопці, у вас тут є позиція, вони туди заходять, там нема позицій. І це проблема. І потім відбуваються оці такі феноменальні відразу просадки на кілька кілометрів по мапі, що от прорив. Тобто це не стався прорив за один день чи за одну ніч. Це певний наслідок певних дій. Тобто це не ок, так робити не можна. Очевидно, що посадові особи, вони мають так говорити, вони мають так відповідати. Але я про щирість і про відвертість. Тобто ми можемо казати, що Deep State неофіційний ресурс, правильно? Тобто який не повідомляє. Але не можна тішитись, коли Deep State каже, що ми звільнили на Сумщині одне, друге, третє село, і казати, що вони молодці. А потім їх хаяти і казати, що це неофіційний ресурс, коли є провтики з нашого боку. Тому це є, це правда, і треба говорити з людьми щиро. Другий момент – це об'єктивний фактор, жива сила. Як би це не цинічно звучало з вуст моїх, ну, вибачте, я військовий, я вже теж трошечки попаяний. У нас не вистачає живого ресурсу, у нас бракує людей. У нас реально є відділення без людей, без можливостей утримувати ті чи інші позиції. І тут перші дві позиції, два пункти, що недостовірність і відсутність особового складу, вони сходяться в одне і видають там ось цей результат. З людьми треба щось вирішувати. Не можна сидіти, дивитися на Ютубі, розказувати, от вони кончені, в коментарях писати, яка влада, і тим часом ховатися від мобілізації, бігати і уникати цього процесу.
Хочете ховатись від мобілізації? Рекрутуйтесь, будь ласка, обирайте підрозділ, вибирайте посаду, ідіть. Сьогодні шанси на це і можливості створені. Є контракти 18-24, минулого тижня постанова була вже опублікована, вже запущено на сайті цю програму, тобто є результати. І казати, що ми не реагуємо на якісь виклики, теж не можна. Вчора Павло Паліса опублікував звіт з поїздки по позиціях бригад. Приїхав, каже, ми з президентом приїхали, нам озвучили 1, 2, 3, 4, 5 проблем, ми їх винесли на ставку і вирішили. Будуть дозволяти купувати вживане майно, тому що я вам нагадаю, що військова частина не може купляти вживану тачку, навіть якщо вона там 2015 року, це ще нормальна машина 2015 року. Це ми, волонтери, купуємо старі тачки і передаємо на баланс. Так вони можуть взяти. А купити за державні гроші не могли. Квадрики, машини, все інше. Будь ласка, треба їх купляти. Це правильна річ. Збільшення коштів на децентралізацію закупівель, щоб бригада сама могла купувати щось за свої ж гроші. Робиться? Робиться. Чому зараз? Не можу дати відповіді. Є рушійна сила, є нормальна команда зараз біля президента, яка займається оборонкою. Я просто давно знаю Павла Палісу, ще з 93-ї бригади до цього, людина ефективна. Прийшла і починає робити роботу. Тобто, чи не робилось до цього, ну, не буду давати відповіді. Зараз бачу результати. Тобто, бачу конкретні дії, що робиться. Тобто, з одного боку, в нас є просадки, з іншого боку, в нас є якась робота, але воно якось так несистемно, типу, ну, не до кінця Збройні сили користуються тими механізмами, які надають якісь там певні управлінські рішення. Тобто, загалом, підсумовуючи свій спіч по Добропіллю, просрали, нормально так просрали. Тобто, замість того, щоб на це відреагувати раніше, реагуємо зараз, приліплюємо цей подорожник до рани. Сподіваюся, що цей подорожник прив'язують якимось пластирем, щоб він не відклеївся. І тоді ми щось побачимо. Чи ці підрозділи, які сьогодні туди зайшли, в тому числі перший корпус Азову, може стабілізувати ситуацію? Так, можуть. Але чи треба було до цього доводити? Ні, не треба було.
Андрію, ні, ну дивись, я з тобою готовий тут порубатися по деяких питаннях. Ти військовий, я цивільний.
Наприклад.
Давай от два різних погляди забезпечимо на те, що відбувається. От ти кажеш про реакцію президента, який з очільником, ну, скажімо так, його військового кабінету Палісою з'їздили на фронт, винесли проблеми. По автомобілях. Ну, давай так говорити. Рішення, яке там вчора Ставка ухвалила, так що справді тепер ця децентралізація коштів до бригад буде йти далі рухатися. Ми з тобою про це раніше говорили, що це дуже крута історія, крута ініціатива про те, що комбриги будуть отримувати власні кошти.
Угу.
Вони вже отримують власні кошти, але там можуть купувати на них, наприклад, FPV, НРК, РЕБи такого плану по 27 мільйонів гривень на місяць.
Так.
Зараз якби ці бюджети будуть збільшені, по-перше, по-друге, можна буде купувати машини на підрозділ, і причому ще й вживані машини. Але давай говорити відверто. Заява, що від президента, що від Паліси, поки що не означає реалізації цієї програми. Я розумію, що ну, так давай перше хай зробиться, Та, є якісь певні дії, певні речі.
Ні, ну да, очевидно, що є ще низка, ну окей, sorry.
От нехай перше буде зроблено, а не будемо жити анонсами. Тому що зараз 100% тобі накидають у коментарях тут люди, які скажуть, так почекайте, Зеленський нас обіцяв 3 тисячі далекобійних ракет і 30 тисяч дронів. Що, типу, вони є чи нема? Це окреме питання.
Резонно.
Я не виключаю, що вони цілком може бути, що є. Тільки, можливо, для тих операцій, які ми хотіли би зараз проводити, для чого в нас є ракети і дрони, і які вибивали за останні тижні логістику, там, наприклад, в Ростовській і Волгоградській області, вибивали ППО і РЛС в Криму. Цілком не виключаю, що зараз просто деякі наші операції можуть бути просрані точно так само, як і ситуація під Добропіллям. Тому що зараз вкидання резервів на Добропілля, ми маємо бути свідомими, що воно цілком може бути, що ліквідує можливості наших певних операцій, які ми могли готувати. Це теж такий важливий момент, на який би я звернув увагу. Я не кажу, що я щось знаю, я лише роблю припущення. Це одне питання.
Ну, припущення з попереднього досвіду.
Тому нехай перше це буде зроблено, це нехай буде зроблено, те, що ти говориш, а потім будемо говорити про досягнення цих результатів. Тепер все ж таки, друге питання чекає, а про що ти ще перше говорив, бо я ж щось... Мене, чесно кажучи, такий от другий день, таке дуже, дуже неприємне враження від того, що сталося під Добропіллям. Я розумію, що в бойових діях таке може траплятися, безсумнівно, але ну просто ось ця от брехня кругової поруки, яка вже мучає нас, нашу армію понад 30 років і четвертий рік повномасштабного вторгнення, ну воно не дає типу спокою. Хоча я прекрасно розумію, знову ж таки, це дуже легко говорити цивільному, який типу дивиться, каже, та Сирський дурак, там той дурак, цей дурак, і командири всі придурки, і зараз Безугла буде бігати, оце от завжди кричати. Але насправді, ну, армія – це є відображенням реальним суспільства. Тобто у нас в суспільстві цивільному є багато людей, які не виконавці, які провтикують, яким начхати, яким насрати, там ще щось. І такі самі люди є і в армії. Ну, тобто, тих, кого мобілізують, вони є в армії, і вони так само ставляться до своїх задач. Хоча ці задачі вже пов'язані зі збереженням життя та здоров'я. А, от, згадав, що ти говорив. Ти казав про те, що, типу, ухилянти не кричіть про щось, якісь там проблеми. Дивись, я пропоную таку історію. Я пропоную взагалі скасувати поняття ухилянт. Поясню свою думку.
А так його як скасувати?
А дивись як. Я поясню чому. Немає ухилянтів в Україні. Чому? Пояснюю. Тому що та людина, яка сидить і не виходить з хати, бо щоб її не призвали, вона не може бути ухилянтом. Та людина, яка заброньована, вона не може бути ухилянтом, бо вона собі знайшла там місце, де її би забронювали. Або там людина, яка отримала відстрочку, вона не може бути ухилянтом. Пояснюю чому. Тому що ухилянт – це той, на кого покладений обов'язок і щодо якого вживаються санкції з боку держави. Нас держава одна єдина особа, ну або інституція в країні, яка має право примусу. Якщо держава не знайшла інструменту, як впливати на умовного ухилянта того, щоб там обмежити питання бронювання, розібратися з цією вакханалією, яка відбувається з бронюваннями. Якщо держава не знає, як витягнути цю людину з хати, яка ховається від ТЦК, якщо вона не знайшла цих механізмів, а вона, вочевидь, не знайшла, бо це єдина інституція, яка має право примусу, то тоді немає права, якби, офіційна державна пропаганда, скажімо так, цю людину накладати на неї ось це тавро ухилянства. Тому що ці моральні...
А я не держава, я з моральної точки зору дивлюся.
Ні, дивись, моральні принципи не працюють.
Тобто я сьогодні...
Ну, от реально, якщо поговорити...
Коротше, дивись, я говорю, ну, там, умовно, крізь екран до цих людей. От є якась людина, яка зараз сидить і дивиться цей подкаст, і вона може собі дати відповідь, ухилянт чи вона, чи не ухилянт. І не треба печатки в паспорті чи вирок суду, що він ухилянт. Якщо ти говориш про державні якісь санкції, так, я за державні санкції, я за нормальний примус і до них, і до СЗЧників. Тобто лупашити нормальні терміни, давати серйозні штрафи, щоб людина розуміла, що, бляха, ну, треба подумати, може я дійсно піду собі виберу підрозділ, а не потім, щоб мене запакували і не знаю, що з ним зробили. Ну, бо я не кажу, що треба розстрілювати тих людей, розумієш, щоб на мене зараз не вчепили диктаторську, зараз кажуть, зелена хунта прийшла. Ні, але я ж про якусь справедливість питання, ну, типу, блін, ну, чому хтось служить, хтось ні?
Ну, дивись, я просто веду до того, що потрібно знайти механізм, як доносити інформацію. Я можу говорити як медійник, нам потрібно все ж таки показувати людей, які вижили. Нам потрібно показувати людей успішні приклади у війську. У нас є таких, блін, до біса успішних прикладів, які люди, які себе зреалізували у війську, які вміють управляти тими ж самими дронами, наземними роботизованими комплексами, які дають результат на фронті, відносно більш безпечних, скажімо так, умовах. Це про рекрутинг. Тобто треба показувати альтернативу, а не це по-перше. А по-друге, ну все-таки держава має знайти ці інструменти, а не самоухилятися від питання мобілізаційного. Тобто, якщо вона дозволила забронювати херову тучу людей, то, ну, sorry, до цих людей нема жодної претензії. Ну, погодься, от насправді, якщо так робити.
Ні, а я не називаю людей заброньованих ухилянтами. Я говорю про тих, що сидять в хаті та боїться вийти на вулицю.
Окей, якщо людина сидить в хаті, і її не можуть, її не знайшли інструменту, як на неї вплинуло. Ну, вона ж якось живе, вона якийсь цифровий слід залишає, вона десь там платить своєю карткою, я не знаю, там ще чимось. Ну, проти неї не знайшли цього.
О, ти вже про якісь ці футуристичні антиутопічні фільми говориш.
Ні, ну дивись, Андрію, ну давай згадаємо минулотижневу історію, яка виникла в Вінниці. Це минулого тижня, здається, було, коли там людей ТЦК зібрало на стадіоні, так, і почалася, ну, велика акція протесту, що дуже негативна історія. Коли люди виходять проти ТЦК, умовно кажучи, скидають на неї свій гнів, вони не туди свій гнів направляють. Наш гнів – це русаки, на них треба направляти і не зайці-русаки, да, а ці...
Ну, 100%.
Отуди треба свій гнів направляти. Але в нас досі не внормована оця от адміністративно-нормативна історія з приводу того, от ТЦК Вінницьке скомунікувало, кажуть, люди на стадіоні були зібрані з метою проходження ВЛК. Почекайте, що на стадіоні, а що там ВЛК проходять люди? А чи мають право їх затримувати довше, там, ніж на деякий час, чи можна людину затримати для проходження ВЛК? Ну, напишіть їй цю повістку на проходження ВЛК і передбачте, не знаю, там, кримінальну відповідальність, якщо вона не з'явилася на проходження ВЛК. Ну, не можна ж її тримати на стадіоні.
Я за.
Я кажу про те, що якісь оці от напівзаходи, які роблять сіряк, а там, де є сіряк, там є бардак. От в чому фішка у нас зараз є.
Це теж правда.
Досі.
Дивись, з чимось погоджусь, з чимось ні, але загалом те, що треба посилювати відповідальність за ухилянство, треба. Чи треба в морально якомусь етичному компасі це дивитися? Теж треба дивитися. Тому що ми все міряємо, Василь, по морально-етичному компасі. Так сформована наша з тобою цивілізаційна парадигма. Так само і ти сідаєш і дивишся, чи Юрій Бойко чорт, от скажи.
Вочевидь.
Очевидь, чорт, але він ж не має ні справи проти нього, ну, нічого немає. Держава не знайшла до нього ні примусу, нічого. Але твій морально-етичний компас каже, що він чорт, тому що він привів оце все сьогодні до нас в країну. Чи він в одній парі з Медведчуком? Так. Але того ув'язнили і поміняли, а цей бігає в Верховній Раді і ледь Героя України забрали. Сіряк? Сіряк, той самий Сіряк.
Сіряк.
Взагалі світ несправедливий.
Тому що він в коаліції працює, умовно кажучи.
Але ми маємо його щось робити, Василю, ми маємо щось робити з цим. І формувати якісь нові філософські погляди на це, і в рамках цих парадигм жити і існувати. І от знаєш, от ми з тобою зараз таке класне, цікаве відображення ось того всього, що зараз відбувається в суспільстві, оці перипетії, фронт, проблеми, мобілізація. І це все сьогодні впливає на нашу міжнародну політику, до якої я пропоную перейти. Це ті слабкі наші сторони, які використовує ворог, тисне на наше суспільство, отримує результати на фронті і в тилу, і з цими мапами, з цими картами, блядь, приїжджає в Аляску 15 серпня і їх показує Трамп.
Да. Слухай, чесно, моє враження. Я не оракул, тому що я вже все, я вже опікся на Трампі, блін, тисячу разів. Я намагався його зрозуміти якось
Це найгірше. Восьминіг Пауль, блядь, не може це зробити навіть.
з логічної точки зору, я намагався його якось зрозуміти, але я б не виключав взагалі, що зустріч на Алясці от просто тупо може не відбутися. Тому що, чесно, блін, Андрію, то, що зараз відбувається, я взагалі не розумію, на чому зараз світ стоїть. Я вчора прочитав інформацію, яка, ну, вона по медіа проскочила. Якщо це правда, це просто якийсь не то що сюрреалізм, це абсолютний дебілізм, в якому ми живемо. Отже, коли Віткофф приїжджав до Путіна, подейкують, що він передав орден за, скажімо так, був американський хлопчина, який поїхав до Росії захищати велику і могущественну Російську Федерацію. Здох на Донбасі. А за це Путін передає його матері через Віткоффа орден.
А знаєш, хто його мати? Ну, подейкують, знову ж, я не знаю, чи це правда, але якщо це правда, це просто трындець.
Я теж бачив цю інформацію, її розносили як правду.
Це заступниця Тулсі Габбард, директора ЦРУ Сполучених Штатів Америки, глави розвідки. Ну, це типу як вообще? Ну, <laughs> тобто, тут нема що дивуватися з Трампа, який світ вступив в еру максимального ідіотизму. Коли Трамп вчора говорить про те, що, ви знаєте, танки в Києві були б через 4 години, тільки через те вони не були через 4 години в Києві, що якийсь російський генерал повів їх через поля, ну реально виникає питання, ти що, ну ж як? Ну де це взагалі видно?
Ну, придурок.
Ну через які поля танки йшли? <laughs> Ну типу, як це?
Я навіть не на це все. З огляду на години вже наговорені з тобою в 2 по 2, години наговорені з іншими аналітиками, я вважаю, що ніхіра з цього не буде. Ну, нічого сильно не зміниться після Аляски.
Я впевнений, що ніхера цього не буде.
Це моя ставка.
Більш того, мені здається, що є великі шанси, що зустріч на Алясці 15 числа просто тупо не відбудеться. Завтра Путін насре з Великої гори, вночі сьогодні нам зробить обстріл, і Трамп скаже: ні, я не зустрічаюся з Владимиром, тому що він там мудак, я не знаю, там, чи ще щось.
А чо?
І насправді, до речі, є такий український аналітик Рома Шрайк, я його, в принципі, добре знаю, з ним працював, і він таку цікаву думку висловив.
Може бути, але...
Він каже, навіть оця ситуація під Покровськом, з одного боку, вона дає карти Путіну в переговорах з Трампом, з іншого боку, піднімає лібідо Путіна, який може приїхати Трампу і сказати: нафіга мені взагалі з тобою переговори, я отут сам зараз Донбас завоюю. І це теж <laughs> може зіграти нам на... Словом, світ просто в якійсь сюрреалістичній реальності. Я не маю що сказати, чесно кажучи. Сьогодні максимально просто такі емоційні висловлювання, тому що я вже ні на що не берусь ніякі прогнози робити.
Слухай, теж треба. Побачимо, які реакції будуть в наших глядачів на такий випуск 2 по 2, нетиповий. Ми тут трошечки включили багато емоцій, менше давали якогось аналізу, давали свої думки. Не мій, не залюло.
Коротше, я думаю, що ми в четвер трошечки заспокоїмося, тому що реально 1-2 дні зараз по Покровську дадуть певні відповіді.
Покаже багато що, це правда.
І наближення до 15 числа, якраз таки в четвер, 14 числа, коли у нас буде наступний подкаст 2 по 2, ми подивимося реально, ми побачимо, як до чого йде переговорний трек. Я зовсім не виключаю, на мою думку, що він може не відбутися. От які твої думки, Андрію, з цього приводу?
А мої думки дуже схожі. Я вважаю, що він то відбудеться, цей івент в Алясці, але він нічого не дасть ні для нас, ні для світу розуміння, куди ми рухаємося. І ще війна буде тривати цьогоріч точно. А вас, шановні глядачі, попрошу підписатись, поставити вподобайку, залишити коментар, як вам сьогодні такий нетиповий 2 по 2, якщо вже хтось з нами давно, можете порівняти і сказати, як вам наші думки з Василем.
Розділяєте, не розділяєте і чому? Дякую за це і будьте
Ну, або принаймні емоції, чи розділяєте, чи не розділяєте, тому давайте говорити хоча б тоді про емоції в плані того, що ну ми всі живемо в цій емоційній вирві, і нам треба якось спільно кукуху склеювати докупи, тому що я неодноразово в наших випусках останніх говорив, у мене таке враження зараз, що українське суспільство живе в двох паралельних реальностях.
або емоції.
Одна паралельна реальність, про яку там говорить Трамп, Туск і всі кому не лінь, про те, що є якийсь переговорний трек, який скоро приведе до якогось результату політичного і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. А другий є фронт, який зовсім і не говорить про те, що може бути перемир'я. І от Добропілля це показує. І поміж цих двох стін ми тупо лупимося головою, дуже сильно б'ючи собі, набиваючи гулі. І от зараз ця гулі в нас виливаються в такі от емоції, про які би я теж хотів би почитати в коментарях, друзі. Дякую вам за увагу.
Дякуємо вам, бережіть себе, підтримуйте Сили оборони України.